Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
До Великодня два дні. Хочеться створити цього року незвичні крашанки. Тому заглянула до Тіктоку у пошуках найяскравіших лайфхаків. Пропоную випробувати їх разом, тому гайда на ефірну кухню. Крашанки кольорові у рисі, мерехтливі у вині, мармурові або драконячі у цибулині та абсолютно хіт мережі двадцять двадцять чотири оливкові крашанки. З них і почнемо. У підсолену холодну воду опускаємо сирі яйця кімнатної температури. Я взяла чотири. Додаємо столову ложку куркуми, дві столові ложки каркаде або п'ять пакетиків чаю каркаде. Варимо десять хвилин. І відставляємо на декілька годин. Результат побачимо пізніше. Другий варіант – різнобарвні яйця у рисі. За прикладом відео з Тіктоку беремо пакетик із рисом, додаємо дві крапельки барвника і міксуємо. Виявилося, фарбується не тільки рис, а й руки. Далі занурюємо яйце і знову легенько перемішуємо, аби не тріснуло. Яйце не пофарбувалося. Та не втрачаймо завзяття. А тепер дубль два. З рукавичками і замість пакетика стаканчик. Фарбник і дві столові ложки рису перемішуємо зубочисткою, опускаємо яйце. Трохи активних рухів і фарбована крашенка готова. Яйце цілісіньке. Вийшло! Минулого та цього року TikTok завалений відеорецептами магічних яєць. Завдяки десятихвилинному варінню у червоному вині вони мають мерехтіти. Вином яйця заливаємо повністю. Після варіння залишаємо на кілька годин. Чи вийде повний меджік, подивимося. А поки зробимо мармурові або драконячі яйця. Для цього спершу січемо цибулиння. Опускаємо яйце у воду і викачуємо у лушпинні. Далі загортаємо у колготки, дали їм друге життя, і кладемо в окріп. Наливаємо барвник і столову ложку оцту. Варимо яйця близько семи хвилин, потім залишаємо в окропі ще на двадцять хвилин.
А тепер до результату.
Трошки затемно, але дійсно схоже на драконяче яйце.
Крашанки у куркумі та каркаде дійсно стали оливковими. Щоправда, оливка у нас трохи перестигла. Яйця у вині не мерехтять, як обіцяли автори тіктоку. Але фіолетовий колір цих крашенок доволі приємний.
Ще один варіант, який мені дуже сподобався, його можна робити разом із дітьми – крашенки у вишиванці або оздоблені гудзиками. Що ж, неважливо, який із способів ви оберете. Важливо, аби процес створення крашенок приносив вам задоволення і залишив по собі теплий спогад.